Е, У грудні дві тисячі дванадцятого року ми презентували проект Всеукраїнської коаліції з протидії торгівлі людьми спільними зусиллями влади і громади е, до протидії торгівлі людьми. На сьогоднішній день проведено двадцять семінарів навчань в кожному районі області, в кожному місті Волинської області, в, в, в чотирьох містах Волинської області, в місті Луцьку, Володимирі Волинському, е, місті Ковелі і Нововолинську.
А якщо ми говоримо про молодь, то це саме е, наразі дуже популярно, це вербування через інтернет, через соціальні мережі.
Чоловіки не розказують навіть своїм сім'ям, рідним, що з ними трапилось під час заробітку. Вони вигадують байки, вкрали кошти при поверненні додому і так далі. І знову ж на наступний сезон, як кажуть, знову виїжджають.
Якщо є різні випадки, різні ситуації, якщо людина використовується, ну, зокрема, сексуальна експлуатація в якихось закритих приміщеннях, десь на е, якихось відстойниках, там, чи для створення порнопродукції і так далі. Це, ймовірно, другий варіант може бути, ту саму дівчину може зґвалтувати, зазняти на відео, віддати їй документи, сказати, якщо ти не залишишся, не будеш працювати, завтра твої рідні родичі знають або ні, ми по містам це через мережу інтернет розповсюдимо, і вже фактично людина має паспорт, але вона вже по спливу певних обставин не може нікуди не виїхати, нікуди не звернутися.
Оскільки наш народ, він не завжди, знаєте, ознайомлений з тими правами, які він має, то більшість молоді, не дивлячись на міграційні наміри, як тут було вже озвучено, більшість молоді, на жаль, не знає, як правильно працевлаштовуватись і легально, і за кордоном, і в Україні.